Всім привіт! Я дитячий лікар-стоматолог клініки Дубнової для дітей Демянчук Сергій Валерійович. Хочу привітатись з вами та розповісти трішечки про себе. Я займаюся лікуванням карієсу та його ускладнень, які включають лікування кореневих каналів та відновлення коронкової частини зуба за допомогою коронок металевих та естетичних. Маю досвід роботи з особливими дітками та знаходжу спільну мову з найвимогливішими маленькими пацієнтами. В нашій клініці ми можемо провести декілька варіантів співпраці: лікування в звичайному режимі, лікування, яке включає закис азоту та анестезіологічне забезпечення. Моє основне завдання – зробити знайомство привітним, дружбу ще міцнішою, а лікування максимально прогнозованим.
Чим займаєшся у вільний від роботи час?
В вільний час, перш за все, відпочиваю, як пасивно, так і активний відпочинок. Моє хобі – це бокс та малювання.
Чому вирішив стати дитячим стоматологом?
Мій перший стоматологічний досвід був, м'яко кажучи, невдалим. Тому моє завдання зробити так, щоб маленьким пацієнтам було в нас весело, було цікаво, та вони не боялись при слові стоматолог.
Який найкумедніший випадок був з пацієнтом?
На тот, на той момент хлопчику було три роки. Ми проводили лікування, яке включало лікування кореневих каналів, та в цей самий візит було домовлено, що а, ставимо коронку. Тобто це була не короткотривала маніпуляція, яка включала місцеве знеболення. А вже пройшло, певно, що година візиту, і ми відчуваємо, що хлопчик сильно розслабився, тобто він не реагує на наші подразники, він а, заснув, ми провели всі нам потрібні маніпуляції. Мама була зі мною на візиті, а тато очікував біля адміністратора. Я його мужньо взяв на руки, виніс до тата, і просто, ну, його очі на той момент, він переживав, що з дитиною вже щось не то трапилося. На самом деле він проснувся і сказав: ну все, <laughs> все зробили.
Що порадите батькам та дітям?
Пораджу дослухатись до рекомендацій лікаря відносно е, індивідуальної домашньої гігієни, робити її регулярною, якісною, е, вчасно приходити на профілактичні огляди та дослухатись до скарг дітей.